Ми в купотці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх, та не вгадали, старі зарані повмирали, а ми малими розійшлись, та вже й не сходились ніколи. Мене по волі і неволі носило всюди, принесло на старість ледве і додому. Веселе є колись село, чомусь тепер мені, старому, здавалось темним і німим, таким, як я, тепер старим, і бачиться в селі убогим, мені так бачиться, нічого не виросло і не згнило, таке собі, як і було: і яр, і поле, і тополі, і над криницею верба нагнулася, як та журба. Далеко в самотній неволі Ставок гребелька і вітряк за крилами махає, і дуб зелений, мов козак, із гаю вийшов та й гуляє, По -під горою, по горі, садочок темний, а в садочку лежать собі у холодочку, мов у раю мої старі, хрести дубові посхилялись, слова дощем позамивались. І не дощем, і не слова, гладесенько Сатурн стирай, нехай святими спочивають мої старі. Чи жива ота Оксаночка? питаю у брата тихо я. яка ота маленька кучерява, що з нами гралася колись? Чого ж ти, брате, зажурився? Я не журюсь. Помандрувала ота Оксаночка в поход за москалями та й пропала. Вернулась правда через год. та що з того з байстрям вернулась, Острижена. Було вночі сидити під тином, мов зозуля, та кукає або кричить, або тихесенько співає, та ніби коси розплітає. А потім знов кудись пішла. Ніхто не знає, де поділась. Занапастилась, одуріла. А що за дівчина була? Так, так що краля, і не в Бога, та талану Господь не дав, а може, і дав, та хтось украв і одурив святого Бога.